Ми з вами зараз проведемо онлайн-розклад на тему, як проходить ваш коридор затемнення. Буде три варіанти, які ви обираєте по камінчику. В якій послідовательності вони будуть, не знаю, як в мене рука тягнеться, так і візьму. В нас є прекрасний зелений авантюрін. От як відчуваєте? Відчуваєте, що це ваш камінь, беріть, це ваш варіант. Дальше, пірит, його ще називають золотом дураков, тому що він похож на золото. Прекрасний, прекрасний пірит. І дуже серйозний захисний амулет, це тігровий глаз. Ви інтуїтивно собі обрали камінчик, а в якій послідовательності я їх візьму, ну, яких візьму, такі візьму. Питання в нас будуть, як, як для вас проходить коридор затемнення, в якій сфері він проходить для вас, який урок для вас несе, яку сферу, на яку сферу звернути увагу або на яку він впливає, да? Чи заважає вам щось зараз пройти ваші уроки правильно, вірно, да? Що може вам допомогти це вірно і легше пройти, і порада. В принципі, ми будемо, якщо що, щось доповнювати, поки що так. Окей? Ну все, ми готові, ми готові, ми готові. І так, перший камінчик буде ось цей. Тан-тан-тан-тан-тан. <laughs> І так, пірит. Хто обрав прекрасний пірит? Це буде наш перший варіант, і ми починаємо з нього. Хто його обрав, поставте плюсик, є у нас тут такі чи нема, чи хтось буде дивитися в записі, і це ваш варіант. І так, пірит, перший варіант. Угу. Ти дивіться, як я вгадала, да, зразу? <laughs> Окей, поїхали, дівчатка. А, як для вас проходить цей коридор затемнення? Так. В якій сфері він для вас проходить? А який урок вам несе? Прекрасно. На яку сферу звернути увагу або на яку сферу впливає цей коридор затемнення більше всього? Ми зараз отак от поставимо. Угу. Так, чи заважає вам щось, да, проходити ці уроки, що допоможе вам? Ну і, звичайно, порада, порада, порада нам, порада нам. Пораду ми поставимо сюди. Так, ну що, поїхали. Ем, так, як для вас проходить коридор затемнення? Ой, ну, <laughs> як надо, як надо проходить. У вас тут прям луна, е, дуже, дуже ви емоційні. Тут прям б'є вас по емоціях. Проходить доволі, е, знаєте, пасивно снаружи, е, активно внутрі. Оце прям про це. Тому що в даному випадку я би сказала, що всі ваші процеси зараз дуже сильно всередині вас. Це питання підсвідомості, це питання страхів, це питання моєї інтуїції, питання тому, чого я хочу. Тобто, да, це такі якісь внутрішні дуже питання, про які я зараз маю подумати, да, тобто я маю на це звернути увагу. Але дійсно по перевернутій луні дійсно може дуже агресивно десь проходити якісь моменти, роздраження, агресія, усталость, апатія, ну прямо от настільки. Але ну давайте будемо дивитися, дівчата, давайте не будемо унівати, давайте будемо смотреть. В якій сфері він для вас проходить?
Психологічна, сфера психологічна, да? Що мені робити, куди мені йти, як мені правильно з цього вийти. Є плюс то, що, в принципі, вісімка мечів в хорошому показнику, це про те, що я знаю, як мені з цього звільнитися, і я, в принципі, вже це зробила. Але просто, по великому рахунку, мені просто треба прожити цей період часу, тому що десь якісь психологічні блоки, які в мене були, вони, ну, якби вроді і ушли, а вроді і не ушли. Понимаєте? Вот. <laughs> Ну, в принципі, поки що непогано. Просто тут вся сфера йде така більш психологічна. Давайте дивитися, який урок е, це все для вас несе. Урок того, що ви не вміли тримати баланс в своєму житті, дівчаточка. Мої любі, ви не вміли тримати баланс, ви падаєте. Чому? Тому що десь, напевно, не тримали баланс між фізичним і духовним, да, між психологічними аспектами, між аспектами, що є для людей, що є для себе. І через те, що ви не вмієте правильно лавірувати між варіантами, ви от і падаєте. І урок це якраз для того, щоб ви знайшли цей баланс, навчилися управляти. Я би сказала, що ви проходите урок ем, ем, психологічного такого якогось аспекту. Я би навіть сказала, що це емоційний інтелект. Ви вчитеся розуміти свої емоції і е, все ж таки вміти з ними правильно їх зчитувати і ними правильно управляти, проживати їх вірно. Тому що, скоріше за все, в цьому була проблемка. Он так от. Дівчатка, що вам сказати? Цікаво. На яку сферу вам зараз звернути увагу або на яку сферу це все, це все дуже впливає? Сфера мого особистого росту, да, плюсова, е, е, плюсова зірка, все ж таки на моє жіноче, на мою інтуїцію, на мою підсвідомість, знову ж таки, на те, як я себе відчуваю, яка я жінка, я, які в мене емоції, наскільки я творчо або не творчо проявляюсь. Да, дуже багато підсвідомих таких е, карт. Бачите? Тобто це впливає на вас, на вашу особистість, на вашу творчість, на те, що я хочу робити, які плани я хочу будувати. Скоріше за все, ви маєте навчитися управляти своїми правильними емоціями, проживати їх для того, щоб чітко зрозуміти, куди мені йти і як мені йти, та як мені себе проявити в цьому світі, да, як мені себе показати, як показати свої кращі сторони, як, м- знаєте, стати лучшою і кращою версією себе. Отак от. Ну, так цікаво, дівчата, цікаво. Ну, ви, звісно, в мене сьогодні взагалі інтересні. Так, у нас далі п'ята. Чи заважає вам зараз щось? Ну, конечно, конечно. Що заважає? Заважає те, що я розумію, що кризис, і мені хочеться, щоб хтось мені дав готове рішення. Вот що мені хочеться. Дайте мені готове рішення. Но готове рішення ніхто не дає. Чому? Тому що хочу оце в плюсовому аспекті, да, но я очікую якихось варіантів. Дайте мені підказку. Але ви не розумієте, що в принципі все це і є для вас підказка. Да? Тобто ви в цьому стані думаєте, Боже, спасіть мене, дайте мені зрозуміти, що відбувається. Так ви і так знаєте, просто ви чомусь не звертаєте на це увагу, тому що все, що це відбувається, і є підказка для вас. Розумієте?
От і все. Давайте подивимося, що може допомогти вам легше, вірніше це пройти. Королева жезлов. Приходьте до мене на консультацію, що я вам можу сказати. <laughs> Ну, королева жезлов. Звісно, тут, по-перше, можливо, жінка, психолог, астролог, нумеролог, відьма, таролог, хто хочете. Да? Це чоловік, який дійсно може вам допомогти правильно прожити, правильно прожити ці емоції. Колода в нас прекрасна таро опозиції. Дівчата, це був перший варіант. Так що, хто ще хоче варіанти, от є два, два камінчика, можливо, як пройде для вас коридор затемнення, ви можете обрати між цими двома. Вот. Це в нас авантюрін, а це в нас тігровий глаз. Вот. Тому, що хочу сказати, да? Тут що? Тут те, що вам потрібно, можливо, можливо, це допомога просто подруги, да? Більше спілкування. А ще, я би сказала, так як це перевернуто, все ж таки більш страсна, дайте більше емоцій, дайте, не бійтесь цих емоцій, не бійтесь, дайте їм прожити. Тому що ви дуже сильно, оцей аспект психологічний, він прям відчувається. Давайте подивимося пораду. Ой, перевернутий дурак. Ну, знаєте, інколи треба ризикнути. Інколи треба просто ризикнути. Я не кажу, що треба бігти, зламя голову і падати кудись там в якісь сильні емоції. Ні, але інколи треба просто спробувати ризикнути, навіть якщо ви знаєте ізначально, що це там не вийде, там, може провально, може якось не так, але спробувати варто, навіть якщо ви вважаєте, що це якась єрунда, чи що це не вийде, чи ще щось. Я би сказала, що все рівно потрібно спробувати. Спробувати. Вот. А дивіться, як цікаво, да? Вам потрібно все ж таки знайти внутрішній баланс, дівчатка. Угу. А, треба, треба реально спробувати знайти баланс, тому що ваша основна задача от по цьому всьому проходить. Вам здається, що вас колбасить і, Боже, як мені спастись, куди мені бігти? Замість того, щоб, е, знаєте, замість того, щоб сидіти і думати, блін, як мені від цього всього спастися, зрозумійте, що це і є вам, ніби як урок, який показує, подивися, от, ми ж тобі показуємо, на, дивись. Розумієте? Угу. Дякую, це про мій стан. Да, дякую. Угу. Да, да, отак от, отак от. Ну, дивіться, це був у нас варіант піріт. У нас ще залишилось два варіанти. Це а, авантюрін і тігровий глаз. Давайте, зараз буде якийсь наступний. Взагалі, дуже цікаво. Я вам хочу сказати, як для коридору затемнення ви проходите правильні уроки, просто дивлячись від того, як ви їх пройдете, знаєте, те ви і отримаєте. Угу. Так, ну що, давайте наступний варіант. Хто це буде? Це буде авантюрін. Так, авантюрін. У нас сьогодні другий варіант. Як пройде ваш коридор затемнень?
Так, дякую, дякую за ваші лайки. Так, ну давайте. Хто в нас обрав другий варіантик? Наш авантюрін прекрасний, дуже класний, кстати, камінчик. Хто його обрав, вам явно не хватає емоцій, хочеться, хочеться щось створити або витворяти. Вам хочеться свободи, вам хочеться страсті і любові, вам хочеться свободи. І, знаєте, вдохнуть повною груддю, я би сказала. Так, хто обрав камінчик авантюрін, поставте плюсик. І в нас варіант, як пройшов ваш коридор затемнення. Або хтось буде дивитися в записі. І так, як пройде для вас, як проходить для вас коридор затемнення? А, в якій сфері він для вас проходить? Угу, так. Який урок для вас несе? На яку сферу звернути увагу або на яку сферу конкретно він впливає зараз? Чи заважає вам щось проходити ваші уроки? Що вам допоможе? І наша порада ось тут. Так. Поїхали. Поїхали, поїхали. Хто обрав тигровий глаз, це буде наступний. Тому поїхали. Перший. Як для вас зараз проходить коридор затемнення? Ой, ой. Е, тяжко, тяжко. Дивіться, ви бачите, як проходить коридор затемнення, і вже другий варіант, і карти старші аркани. Е, перевернута справедливість. Я вважаю, що все не так і все не то, і вообще це все несправедливо. Почему это происходит со мной? Да? Десь я не відчуваю, вообще мир несправедлив, да? Вот почему у всех все хорошо, у мене ні, знаєте, із серії. Тобто, все ж таки, я падаю в якусь униність. Я вважаю, що світ несправедливий, балансу в світі немає і взагалі дуже тяжко. Чому? Тому що десь, це, знову ж таки, це дуже кармічна карта. Я прям відчуваю цю, знаєте, карму на вкус, я би сказала, да? Бо карма нас, е, извините, карма нас з'йобує конкретно. В даному випадку карта з'йобує. Ну, давайте будемо дивитися далі, в якій сфері він проходить. Сфера грошей. Друзі, сфера грошей і балансу. Кстати, дві карти балансу, тут два варіанти. Або питання грошей, да, моєї реалізації, конкретно фінанси, да, типу я відчуваю, там, чи я реалізована, чи є в мене гроші, а як мені заробити гроші, а я не можу, так далі, тому подібне. Тобто тут може прям бути питання фінансів. Також все ж таки це в нас шістка, і це завжди про баланс. Бала-, баланс брати, давати. А поруч ці карти, це дві карти балансу. І значить, знову ж таки, немає цього, скільки я даю в світ, скільки я отримую, або що мені світ дає і що я даю йому взамін. Тобто тут прям урок того, що ви не відчуваєте балансу в своєму житті. Абсолютно. Це може бути не тільки в сфері грошей, це може бути в сфері відносин, наприклад, що я даю йому, а що він мені взамін, наприклад, да? В сфері певного партнерства, да? А, наприклад, от я для своєї подруги от стільки, а вона там до мене взагалі нічого, да? Наприклад. Тобто тут явно нехватка деякого балансу, тобто ви не тримаєте баланс. Верніше, він взагалі в, в негативі, отут, в мінуси. В мінуси. Який урок це все для вас несе?
Ой, урок того, що вам прийшло час міняти своє життя абсолютно на сто вісімдесят градусів, любі друзі. Старший аркан, страшний суд, друга карта карми. Ну, у вас карта, що вам сказати, цей коридор затміння, ви знаєте, да, що коридор затемнення – це кармічний період часу. Так от, карма вас взйобить, і в хвост, і в гріву, що я вам можу сказати? Прийшов час, прийшов час міняти все і все. Е, в даному випадку, кстати, дуже класно, що вона хоча б плюсом перевернулася, це вже круто. Це говорить про те, що вам прийшов час приймати кардинальні рішення в своєму житті. От кардинальні рішення в своєму житті. Прийшов час це робити. Розумієте? А, от прям про це. Тому будьте готові до того, що хочете ви чи не хочете, а вибір вам прийдеться зробити. Поняла, да? Так, на яку сферу це впливає більше всього, або на яку сферу звернути увагу? Е, П'ятерка жезлів, конкуренція, боротьба. Е, тут явно про те, що якщо, якщо у вас борьба на роботі, ви відчуваєте вічну конкуренцію. Не тільки на роботі. Наприклад, ви відчуваєте постійну конкуренцію з жінками другими чи з чоловіками, да, дивлячись, хто мене дивиться. Да, що там, наприклад, жінки мої конкурентки, да, наприклад, або ем, там, не знаю, мені вічно всіми треба боротися, і взагалі в житті треба боротися, бо жизнь ж несправедлива. Треба постійно боротися, борьба, і в житті виживає тільки сильніший, тра-та-та-та, оці, оці, оці моменти. Да? І тут сфера соціального життя, я і інші люди. Тобто тут, скоріше за все, вообще дуже сильно виходить питання партнерства і балансу в цих партнерствах. Це партнерство може як в особистому житті, в дружбі, в колективі і так далі, тому подібне. Розумієте? Я борюсь з людьми. Я борюсь, да, з світом, я прям борюсь. І оце от на цю сферу звернути увагу, сферу вашого соціального життя. Я і інші люди. Розумієте? Я і конкуренція, я і боротьба. От прям цікаво, цікаво. Ну, тут прям такий, я би сказала, кармічний момент. Так, чи заважає вам зараз щось проходити уроки? Не дуже ви хочете їх проходити, я вас розумію, тут не дуже приємні уроки, але тим не менш, що заважає? Заважає те, що я падаю десь в якусь униння і я не хочу нічого робити. Да, я десь хочу залишити все як є, але подивіться на те, що є, невже воно вас влаштовує? От просто задайте собі питання, наскільки мене влаштовує зараз те, що є? Невже оце мій ідеальний момент? Оце моє ідеальне життя, там, ідеальне партнерство, ідеальна робота, ідеальні там, фінанси. От невже це зараз ідеально для мене? І, скоріш за все, ви зрозумієте, що ні, ніхера воно не ідеально. Да, воно стабільно. І для нашої психіки дійсно все, що стабільно, все окей, все, що нове, все страшне. Але тим не менш, вам заважає саме те, що ви боїтеся відмовитись від чогось такого вже е, устаканеного. Але воно, ну, не очень, ну, чесно, да? Воно, ну, не очень. Да? І от вам заважає те, що ви от десь от сіли оце, засіли і не хочете рухатись. Що може вам допомогти?
Вісімка жезлів, ой, вісімка пентаклів перевернута. Слухайте, ну тут я би сказала, що, можливо, треба трішечки зрозуміти, над чим треба працювати, а що треба відпустити. Да? Все ж таки, дивіться, тут треба зрозуміти, що є речі, над якими мені треба дійсно попрацювати, попітніти, як то кажуть, знаєте, якесь партнерство мені все ж таки треба в нього вкластися, да? А в деяке партнерство вкладатися вже не потрібно. А як це зрозуміти? Подивитися. Баланс брати і давати в тому партнерстві окей, я віддаю і отримую стільки же. Якщо ні, то вам працювати над цим партнерством не потрібно. Якщо ви розумієте, що я десь комусь не додаю і мені треба там допрацювати трошки, то тоді да. Поняли? Тобто тут треба чітко для себе зрозуміти, де мені треба давати, а де мені вже, блядь, перестати давати. Да? Тобто комусь треба обрубити вашу енергію, да, щоб ви вже не, не, не кормили когось. Тобто тут прям чітко подивитися, в чому я маю працювати, з чим я маю працювати, а з чим вже ні. Розумієте? От, оце чітко треба. Давайте пораду вам. Диявол в плюсі. Слухайте, ну я вам хочу сказати, що е, коридор затемнення – це ж період завершення і період е, висвободження. Так от, я вам хочу сказати, що багато із вас, хто дивиться зараз мене, і цей ваш другий варіантик по авантюріну, оце, пам'ятаєте, я вам сказала, це чисто свобода. Так от, ви звільнитесь. Багато чого, багато чого в вашому житті завершиться. І знаєте, як би вам там було не страшно, це завершення буде набагато кращим. Це буде завершення в плюс для вас. Ви знімете ті окови, які вас зараз стримують. Так, ці окови для вас зараз типа рідні, знаєте, ви до них звикли. Але, повірте, без них буде набагато краще. Понятно, що це тільки початок. Абсолютно. Але ви зможете звільнитися від созависимых отношений, від партнерства, яке вам не потрібно, від якихось моментів, які ви хотіли закрити. В кого фінансові долги, теж дуже класно закривати в цей період, і якраз в цьому варіанті для вас ідеально це буде. Я вам хочу сказати, що вас чекають кардинальні зміни на сто вісімдесят. І ці зміни будуть круті, якщо ви дасте можливість цим змінам відбутися, прийняти їх. Да, страшно, да, тяжко, не треба боротися з життям, не треба боротися з обставинами. Якщо є, знаєте, відносини, люди, робота, з якими, ну, вже, блядь, все, ну, вже нема що боротися. Ну, от не, ну, не склада, не клеїться. Воно не клеїться не просто так. Поняли, да? Ось так от. Як вам е, другий варіант? Поставте, вообще, розкажіть мені, хто обрав. А в нас третій варіант, прекрасний, магічний наш е, тигровий глазик. Дуже мощний амулет. У нас третій варіант буде саме по ньому. Дякую, будь ласка.
Зрозум... Я розумію, що, знаєте, типа, розклади непрості, адже ви зможете усвідомити їх до кінця тоді, да, коли цей коридор затемнення пройде. А взагалі відчути прямо основні такі е, якби енергії, які вже пройшли, тобто результат ви зможете там тільки через, грубо говоря, таких конкретних півроку. Тоді ви зможете проаналізувати їх набагато краще. Але я думаю, що ви це відчуєте і вже до кінця осені. Так, наш третій варіант, е, прекрасний тігровий глазик. Напишіть, будь ласка, хто його обрав, поставте плюсик. Або якщо ні, то люди будуть дивитися в записі. І так, коридор затемнення. Третій варіант, тігровий глаз. Прекрасний амулет, це защита, це дуже чоловіча енергія, це дуже магічна енергія, це енергія захисту, достатку, сили. Цікаво, хто його обрав, про що це для вас. І так, поїхали. Хто, да. Да-да-да, вот, бачиш, твій варіантик для тебе. Ну і ще ті, хто буде дивитися в записі. О, Настік, привітик. Да, і ти теж. Так, поїхали. Тігровий глазик. Як для вас проходить цей коридор затемнення? Поїхали. В якій сфері він для вас проходить? Який урок несе? На яку сферу звернути увагу або на яку сферу впливає? Угу. Та понятно, що ти любиш цей камінь, такий крутий, звісно. Так, ем, чи заважає щось пройти цей урок? Що допоможе? І порада в нас ось тут. Так, зараз я вам покажу так, щоб вам було видно. В общем, бачите, який класний розклад у нас виходить. Поїхали. Як для вас проходить цей коридор затемнень? Ой, дуже емоційно. Слухайте, ну тут перше, що хочу сказати, звісно, перевернутий король кубків – це тяжко. Тут або дуже сильно вас захлинають емоції, зразу так, ух. Ну, в принципі, це логічно, тому що коридор затемнень, він дуже емоційний. А, захлинають емоції. Також тут можуть виходити сварки з чоловіком, з близьким. Це може бути чоловік, це може бути батько, це може бути син, це може бути там брат. Да? Тобто може чоловік в вашому житті, прям, знаєте, вас виводить із себе. Трошки, якщо мене дивиться чоловік, то понятно, що це ваші емоції, і ви не можете десь совладати зі своїми такими темними емоціями трішки, да? Трохи вас захлинає. Також можете падати в якісь залежності. Це не завжди алкогольна залежність, але залежність. Залежність від емоцій, від алкоголю, від їжі, від ще щось. Тобто може бути таке тут. Угу. Да, да. Ну, ти зрозуміла, да, Настя? Окей, поїхала далі. В якій сфері він проходить для вас? Ой, ну, по-перше, дівчатка, тут декілька варіантів. Хто, звісно, на жезлова, вам легше, тому що ця карта може показати саму вас. І тут питання в перше, наскільки я можу поєднувати в собі сім'ю і професію, роботу, да?
Вот. Для відьмочок і для магів, звісно, це про те, що в вашій, ну, в вашій сфері, да, вашій, вашій реалізації це теж може проходити. Якщо ми бачимо карти поруч, все ж таки хочу сказати, що в багатьох це може програтися як вірність або невірність партнера. Все ж таки, да? Щоб інші люди, да, інші люди в моєму житті або в, в моєму партнерстві виходити, да, все ж таки. Вот. Тому тут якби дуже багато варіантів, дивлячись, хто мене дивиться, ви зрозуміли. Так, який урок несе? Так, ну клас, шістка жезлів. Урок е, тому, що треба навчитися виходити переможницею чи переможником е, з любої ситуації, навіть якщо ситуація дуже складна, або навіть якщо, е, як то кажуть, е, хтось починає обирати не мене, да, я завжди обираю себе. І в даному випадку урок тому, що треба навчитися вміти виходити переможницею з високо піднятою головою. З любої сраки я вийду в плюс. Да? І цей урок має проходити. Також в когось все ж таки, хочу сказати, львиці мої любимі, хто мене тут дивиться, е, і не тільки, да, огняні жінки, в багатьох е, може програтися це урок гордині тщеславія. От. Да, тобто теж може бути таке, що я маю навчитися все ж таки виходити переможницею, але не через гординю і тщеславія, да, як варіант. Зрозуміли, да? Так, на яку сферу звернути увагу або на яку впливає більше всього? Ех, вам треба відпочити. Багато думок. Насправді, як я вже й сказала, тут багато думок, і тут потрібно, класно, що вона в плюсі вийшла. Це про те, що треба просто подивитися вглиб себе, насправді, да? Що насправді я хочу, можу, що я хочу, ці люди мені потрібні чи не потрібні, десь трошечки видихнути, не треба нікуди летіти, спішити, знов, знаєте, бігти, щось робити, трошечки видихнути. Да? Вам треба трішечки зупинити цей ритм, да? Оцю шарманку в голові, яка не дає постійно ці думки, думки, думки. Видихаємо, да, трошечки видихаємо, тому що, ну, от, от прям таке може бути. Плюс в багатьох, хто зараз будує кар'єру, там, або в них стоїть тема чи кар'єра, чи сім'я, це, знаєте, вас може оце рвати в сторону, туди-сюди. Я хочу реалізуватися в соціумі, чи я хочу реалізуватися в сім'ї, туди-сюди. З чого ви вирішили взагалі, що ви маєте задаватись питанням ілі-ілі? Хто вам це сказав? Тут не треба ілі-ілі. Ви прекрасна королева жезлов. Королева жезлов – це прекрасна жінка, яка вміє на п'ятдесят відсотків бути в сім'ї і на п'ятдесят відсотків бути в своїй реалізації. Ідеально вміє це суміщати. Для чого вам вибирати ілі-ілі? Просто зупиніть цю шарманку мислі і чужих, своїх, всіх. Да? Видихніть, зробіть глибокий вдох-видох, подихайте квадратом, хто не вміє, заходьте в інстаграм, читайте, як це робити. Подихайте квадратом, зробіть медитацію, не знаю, успокаємося і йдемо робити, і йдемо жити эту жизнь. Я взагалі не розумію, в чому проблема. Вот. А якщо тут питання інших людей, які дуже сильно впливають на моє життя, трошечки ми їх ставимо на розстояння витягнутої руки і не даємо їм так на нас впливати.
Да? Щоб це не був вплив. Окей. Чи заважає вам щось зараз проходити ці уроки? В принципі, я не можу сказати, що заважає, просто тяжко. Да? По десятці жезлів в плюсі я би сказала, що ви доходите до якогось фіналу. Да? Ви доходите до якогось логічного завершення. Тому що було тяжко, тому що було багато всього. Скоріше за все, це, знаєте, це такі вже підведення певних ітогів. Підведення певних ітогів. Так от, е, я думаю, що, в принципі, ви їх підводите. Не можу сказати, що вам щось заважає, просто інколи не потрібно робити все самі чи самому. Інколи можна і, і, і допомогти, да, попросити, щоб вам допомогли. Тому що в даному випадку, ну, тяжко все на собі тягнути. От і все. Але все приходить до логічного завершення. І так, дивимося, що допоможе. Паж жезлів. Ну, м- ще й перевернутий. Я би сказала, дуже чітке, я би сказала, дуже чітке відстоювання своїх кордонів, по-перше, да? А, багато в нас жезлів, дуже багато жезлів. Знову ж таки, ми бачимо, що це все, хоч і внутрішні переживання, але це все про наше соціальне життя. Я, я в соціумі, я і інші люди, тобто ми це бачимо. А, що допоможе? Можливо, допоможе просто чітко м- зрозуміти, як мені після завершення піти, в який мені піти початок. Да, все ж таки ми бачимо десятку жезлів, зразу пажа жезлів. Да? Тобто після цього завершення, куди я хочу, що я хочу. Угу, угу. Вот. Що допоможе? Допоможе розширювати ще свої горизонти. От розширюйте. Я розумію, що в, де, в декого може така, знаєте, бути... М- Делать, знаєте, мені колись сказала дівчинка на консультації психологічній, що, блін, так це, оказується, мені там зробили цю травму, і через неї я тепер така сильна і така, типа, сміла. Ні, не через неї, а вопреки їй. Да? Так от, у вас може включитися вопреки чому-то, я буду щось робити, да? Вопреки оцим всім, блядь, людям, які мені зайобують мене, да, страшно, я зроблю все, щоб почати. Просто мотив чуть-чуть, знаєте, такий не дуже приємний, поняли, да? Якби він був отак, от, вообще супер, я починаю, клас, вообще, ви гуляйте всі вальсом. А тут все ж таки я вопреки, да, я вам, блядь, покажу, хто is, who is who, да? Я вам ще пок... я вам покажу, покажу, да? От, типу, от такого. Але це теж непогано. Можливо, якщо це мотивація для вас зараз така, головне, щоб це було. Скоріше за все, ви відчуваєте агресію. Агресію, злість. А, і... Але це теж непогано. Ця емоція як рушильна, рушійна сила. Тому клас. Використовуйте поки так. Просто не провалюйтесь в цю агресію. Поняли, да? Порада. А я не пам'ятаю, якою воно стороною було, значить цією. Так взялося. Король мечей. Ну, я би тут, звісно, все-таки сказала про те, що він тут такий більш спокійніший. Можливо, треба, знаєте, при, у, это, трошечки успокоїтися. Якщо ми говоримо про партнера, то подивитися на партнера реально таким ем, Трезвым, знаєте, взглядом чуть-чуть прикинуть його, трезвым взглядом.